Так, ну що, я в розстроєних чувствах. Підкажіть, може, хто знає вихід з цього положення. Зараз я вам покажу, що в мене є, чим я люблю увлікатися. Убиваю своє время, яке в мене остається. Антистрес мій. Ідіть покажу. А це мій, мій антистрес. Це до нього інструменти. Так що це мій відпочинок. Зараз буду займатися. У мене ще є те, що я робила. Ну, на одне треба купити е, ці досточки, рамочку зробити. Зараз покажу. Ось одна, яку я вже зібрала. Блистить, як красива. Зараз ще одні покажу. Так, це діти тут порядки навели, не обращайте уваги. Ось друга. Ну, ця не так блистить. І ось третя. А на цю треба рамочки купити. І зробити рамочку до неї. Оце отаким я увлікаюся. Так, хто вже зрозумів, це картини. Ой, це алмазна картина. Ось у неї скільки тут цей раз на двадцять шість кольорів. Виглядає, ви вже побачили як, дуже красиво. Це паличка. Ця. Де вона тут? На це в мене завжди час є. Я не знаю, це як... Я не знаю, як це назвати, але це... Ось так я собі одрізаю кусочок. Зараз багато хто цим увлікається. І на одному важко остановитися, на одній картині. У мене там ще маленькі є. Ну, маленькі вже не цікаво. За неї як сідаєш, забуваєш про все. Можу й до часу ночі сидіти.
Так, ну що, поїхали? Так, а де моя інструкція? Підождіть, мені ще ж треба знайти циферки, де ділися. А що тут вони написали циферок? А ну я зараз відкрию, гляну. Так, а що це за... Тут повинні бути написані ці циферки, буковки. Ну щось я їх тут не бачу. Зараз я в інструкції гляну. Де вони їх діли? А ось маленька. Ось така повинна получитися картина. Кому там видно чи не видно, бо я не бачу. Так, а де тут циферки ділися? Тут повинно бути ще на них циферки понаписувані. Я не поняла, а де вони поділися? Странно, що тут. Що то мені це странно. А, все, я зрозуміла. Я зрозуміла. Їх написали, їх понаписували такими маленькими. А ну, видно чи не видно? Ось, бачите, ось ці циферки. Оце під кожний колір, кожна циферка. Все, розібралася я. Ой. Зараз я їх порозрізаю, щоб мені лучше було. Баночка моя, куди я складаю. <laughs> Є ще квадратні алмазики. Це круглі.
Так, ну що, я в розстроєних чувствах. Все-таки не положили сюди інструкцію. Тут повинно, тут є циферки і буковки. Е, і на кожну буковку відповідає циферка. А тут самі циферки, буковок не пишуть. І як мені шукати, як тепер мені клеїти, я взагалі не знаю. І де мені шукати таку цю інструкцію ту. Таке ото, або це я хто я знаю. Бо під колір його дуже не підбереш, бо вони попад... ну, як вам об'яснити, тут трішки другий колір і вже все. Вже він сюди не підходить. Це хіба що так на глаз клеїти, приблизно дивитися, який колір. Оце вам і, і купляй. Ну, якось буду розбиратися. Що буде, те й буде. Вже в магазин не поверну. А ви напишіть, хто ще таким увлікається. І підкажіть, може, хто знає вихід з цього положення, з цієї інструкції, як далі його, що його робити оце тепер. Напишіть у коментарях, я буду чекати. Ставимо лайк, підписуємося. Всім вдалого дня.